Так, друзі, вітаю. Значить, сьогодні у нас буде розпаковочка ось такої комбінованої варильної поверхні ELEYUS. Це і індукційна плитка, і газова плитка два в одному. Замінюю її замість ось цієї чудової Ergo. Вона прослугувала багато років, скажімо так, дуже класно готує. От, є таймер, що дуже зручно вибирається температура. Ну, тобто все, в принципі, якби добре, але потрібно ще резерв, щоб було у нас і м, газове обладнання, те, щоб можна було готувати на газу. Там і лічильничок новий стоїть, скажімо так. І от під'єднати і можна користуватися. От. І поки виглядає, скажімо так, ось таким чином. Потім покажу вже розпаковку самої варильної поверхні і як буде виглядати приблизно на ось цьому місці, а може і зніму вам, коли вже встановлю. Так, друзі, продовжимо. Тепер будемо розпаковувати варильну поверхню. До речі, бренд ELEYUS український бренд, українська торгівельна марка. О, оце мені вже подобається. Знаєте, що це таке? Це шаблон. Це дуже класно зробили, молодці. Шаблон, який кладеться на столешню, для того, щоб можна було вирізати під плитку варильну цю, під поверхню отвір. Так, тепер дивимося, що є в комплекті. Дивіться, інструкція з використання варильної поверхні. Мені дуже подобається, як запаковано. Дуже класно. Тобто все в окремому пакетику, українська мова. Це обов'язково треба буде почитати. Бачите, написано, як монтується, яка відстань повинна бути мінімальна до витяжки, яким чином розміщувати. Ну, що достатньо класний, дуже класний друк. Мені подобається. Перелік сервісних центрів. Ну, тобто все, все клас. А далі. Дивимось, що у нас є далі. Значить, дивіться, це у нас є наші комфорочки. Ось таким чином вони виглядають. Не знаю, що за матеріал, дуже схожий на алюміній.
Так, і оце у нас вже наші кришечки для комфорок. Ось таким чином одна комфорочка. Сподіваюсь, там видно, бо я знімаю тільки руки. Оце буде інша. Оцей метал схожий вже щось таке на чавун. Ось так воно виглядає. Так, далі. Що у нас є? Я вже бачу також класну штуку. Це нам поклала двохсторонній скотчик. Для чого? Для того, щоб коли ви будете врізати поверхню столешню, можна було приклеїти її до столешні. Не дуже обережно я це діло відкрив, ну, неважливо, головне, що цей двосторонній скотчик є. Сподіваюсь, його вистачить. А це кріплення для того, щоб прикріпити знизу до столешні, це я розумію. Це у нас є прокладочки. І це у нас є перехідники. Якщо в них, звісно, буде потреба. Один для звичайного газу, інший для зрідженого, як я розумію, там так писали. Ось такий, що за матеріал, також дуже складно сказати. Так, добре. Йдемо далі. Це ми забираємо. Далі, тепер, це наші накладочки, які кладуться безпосередньо на варильну поверхню. Мені дуже подобається також, що вона у нас є цільною. Метал важкий, а також дуже схожий на чавун. Є резинові спеціальні вставочки, звісно, бо це ложиться на скляну поверхню. От, тому ось така штука. Мені дуже подобається, зроблено масивно і дуже гарно. Як ковка. Така, знаєте, дорога. Так, поїхали далі. Це у нас кабель живлення з самої варильної поверхні. Ми його зараз дістаємо і знімаємо цей пінопласт. Так, є. І ось сама наша варильна поверхня. Виглядає просто шикарно, чесно скажу. На фотках вона дуже класно виглядала. А так вона ще краще виглядає. Вживу, скажімо так. Так, давайте я зніму поліетиленку і покажу вам, як вона виглядає Просто космічно, бомбічно. До речі, оця от поверхня скляна, ну, тут, звісно, який у вас, скажімо так, характер, ваші звички і все інше. В якому плані? В тому плані, що мене, наприклад, не напрягає протирати кожен раз індукційну плитку. Коли я готую, приготував, потім щось там поналивалося, понакапувало, я це діло протираю. А людям з слабкими нервами, звісно, такий варіант не підійде, а, бо потрібно, виходить, це діло кожен раз після приготування протирати. Тобто таким чином воно виглядає. Ось таким чином ставляться тут, скажімо так, є захист. Ну, інакше не поставиш, бо не влізе просто п'єзозажиг. Ось таким чином це буде виглядати. Накладочки. Ось так, ось так. І наша чавунна накладка, яка буде виглядати ось таким чином. Якось я не так поставив, а зараз поставлю як потрібно. О, ось таким чином виглядає оця варильна поверхня. А, дуже величенька. Сподіваюсь, вона в мене влізе на залишок моєї столешні. Друзі, потім покажу, як уже буде там виглядати. А, процес монтування трошки затягнувся. Бо довелося це діло, скажімо так, розбирати, переробляти нижню частинку, тому також звертайте на це увагу, що якщо будете вирізати вже в готову кухню, то, наприклад, мені довелось оці планочки а, опускати нижче, цю я опустив нижче, потім оказалось, що треба ще нижче, бачите, стільки залишок, то були зайві дирки. Якось так продовжуємо. Друзі, таким чином виглядає вже вмонтована газова поверхня. Використовувати буду тільки оцю, і то як резервну, коли немає світла, і сівший акумулятор, скажімо так, той, що біля інвертора. А так, в принципі, цікавить індукційна оця штука, якою буду користуватися. Е, звісно, що тут друга конфорка буде заважати і чайнику, і подовжувачу, але вона використовуватися не буде. Якщо буде, то потрібно буде, звісно, це все діло переробити позаду. Е, чудові такі от прокладочки в комплекті, як самоклеєчка, яка підтримує скло, скажімо так. Ну, якось так воно виглядає. Дуже шикарно. Так, перший раз варю супчик на новій індукційній поверхні. Ось так варить. Там ваттметр дев'ятсот п'ятдесят ватт споживає.